Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, сьогодні я хочу поділитися з вами своїм віршем. Назва його «Весна без сина». Присвячений він Небесній Сотні, написаний був рік тому і матерям Небесної Сотні. Хочу вам сказати, що цей вірш писався дуже легко, на відміну від інших. Я лягла спати, встала о 2-й годині ночі, чоловік каже, що ти встаєш? Я кажу, мені треба написати дещо. І буквально до півгодини, чесно вам кажу, вірш з'явився на світ. Отже, до вашої уваги «Весна без сина». Вишневий сад, весняний цвіт, і у саду весна буяє. Квапливо бджоли там гудуть, усе навколо оживає. В садочку матінка сидить, про щось із сином розмовляє. Поглянь, мій любий, навкруги, привітно нас весна встрічає. Дивлюсь, матусенько, дивлюсь, та серденько моє страждає, коли Вкраїнонька моя вишневим садом забуяє. Коли її сини і дочки, мов ті бджоли, загудуть, і усю силу, усю працю в її майбутнє покладуть. Ти не журися, мій синочку, до цілі дійдем навпростець, на небесах Господь Всевишній, вже банді тій прийде кінець. Почуло серце України юнацьку мрію золоту, і на Майдан повстали люди за чесність, правду, доброту. І каже мати стиха сину: а з чим, дитино, ти йдеш? Не маєш зброї, ти загинеш, навіки, любий, пропадеш. Мамо, рідна, не журися, з собою зброю я беру, це віра в серці за Україну, а ще з молитвою піду. Вечірній час вже наближався, той син під кулею впав, і своє останнє слово устами тихо промовляв. Мій Боже, дай матусі силу, ти їй здоров'ячко пошли, а моїх братів, сестер до перемоги доведи. В руках його натільний хрестик, який його оберігав, в руках його шматок землі, і він її поцілував. І впала матінка на тіло, і на весь Київ заридала. Встань, мій синку, пробудися, я ж вдома так тебе чекала. І не лише вона страждала, багато вбитих там було, а куля снайпера літала то людям в серце, то в чоло.
Небесна сотня лине в небо під сльози рідних матерів. Ви є героями Майдану, для вас лунає справжній гімн. А ви, що там в Верховній Раді, світлу пам'ять збережіть. І кожен рік у тую пору свічу скорботи запаліть. Зробіть усе, щоб Україна тим буйним цвітом зацвіла, і щоби більш на тіло сина вже не скотилася сльоза. Вишневий сад, весняний цвіт, і у саду весна буяє. В жалобі матінка стоїть, і біль їй серце розриває. Мій син ось тут встрічав весну і перший крок зробив неспішно. Мій синку, як без тебе жити, до кого старість прихилити?
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за Чорну хустину за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моїх тільки сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, кожна струна грай, і душа утішена, це мій рідний край, це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моїх тільки сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моїх тільки сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
До вашої уваги мій вірш "Догорить твоя свіча". Людино, наймиліше Господа творіння, була ти створена для радості й добра. Та мрія Бога не здійснилась, бо злого ангела послухала вона. Ішли століття, Бог Всевишній вірив, блаженна буде вся земля. Та ні, куди там, народ все більше свідомо падав під тягарем гріха. Господь прощав і знову, знову вірив, прозріє, покається його дитя. І щоб спасти нас від пекельного смороду, його синок віддав за нас життя. А ми й далі у клопотах, турботах забуваємо, що не вічне в нас життя. Які скарби сьогодні назбираємо, і з тим підемо до Господа Творця. Коли це станеться, ніхто із нас не знає. Тому спіши добро творити на землі. Ми всі тут гості, і колись нам ангел скаже: пора додому повертатися тобі. І не візьмеш з собою долари та гривні. Там інша цінність, валюта неземна. І чим найбільше в тобі милосердя, тим більшому блаженстві перебуватиме душа. Отож іди, не гай, людино, часу, і пам'ятай, що догорить твоя свіча. Прославляй народження Ісуса. У Вифлеємі народилось це дитя.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм Щастя вашій всій родині, весь наш рід великий, нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий, нині освятився, Бог народився.
Різдвяна зоря зазирає до хати. Хай буде на радість ця хата багата. Даруй нам, Ісусе, любові у серце. Нехай вона рясно на ближніх польється. Зміцни нашу віру, Спасителю в яслах, щоб світло Твоє в наших душах не згасло. Очисти від злого, навчи пильнувати. У кожному дневі Тебе шанувати. Христос рождається!